Вітаємо вас, друзі, на каналі Мотор здорової людини. І сьогодні ми з вами проводимо розпаковку ось такої чудової м'ясорубки виробництва підприємства «Мотор Січ». Це м'ясорубка пластикова. Пластик тут не звичайний, а інженерний. Ось такий корпус. Маємо інструкцію. Потрібно ось цю ручку переставити, бо інакше вона не влазить до пакування. Ця частина теж пластикова. Зараз подивимося на лезо. Розбирається, ну, як звичайна м'ясорубка. Всі кріплення пластикові, а от лезо і самі сіточки з двома діаметрами, вони металеві. Трошки тут є така змазка, це заводська змазка. Бажано вимити з миючим засобом. Зараз спробуємо її зібрати. Для чого, власне, ну, я сама придбала цю м'ясорубку. Багато хто сьогодні вже користується електричними аналогами, більш сучасними, але коли немає світла, немає електрики, чудовий вибір для домогосподарок, які не бажають залежати від блекаутів або якихось інших речей. Хлопці, які захоплюються риболовлею і виробляють самостійно прикормки для риби, вони дуже часто використовують саме такі ручні м'ясорубки. Ця м'ясорубка коштує, ну, дуже бюджетно, до трьохсот гривень для моторобудівників і близько чотирьохсот гривень для звичайних покупців. Такі гроші просто можна сплатити за гарну надійну річ. Це була розпаковка на каналі Мотор здорової людини. Купуйте наші товари в фірмовому салоні «Мотор Січ».